Всім привіт! Мене звати Туся і я рада всіх вітати на моєму каналі. Сьогодні я хочу зняти таке повноцінне відео, не шортси, і ще раз пройтися, повністю відкрити комірки. Я відкрила п'ять комірок кожного дня протягом тижня відкривала. І сьогодні я хочу відкрити шосту комірку. Зранку я відкрила п'яту і зараз хочу в повноцінному уже такому відео, як в першій частині, відкрити шість комірок сьогодні, щоб була така половина. Перед тим, як відкривати, я не розповідала, ось такі пробнички мені положили до замовлення, до набору, до адвент-календаря. Це така маска артішок, уже про неї всі багато чули. Це такий пробничок від набряків. І ось такий пробник шампуню. Це кислотний шампунь для глибокого зволоження шкіри голови і волосся. Я теж не пробувала засоби для голови від HOLLYSKIN. Я мало кажу, що пробувала, у мене є тільки така маска повнорозмірна. От. І що? Поїхали повторно. Можливо, просто хтось не дивиться шорти, більше полюбляє такі відео. От, десь слухати на фоні, а не просто швиденько дивитися шорти. Тому я вирішила зняти і а, більш конкретніше обговорити позиції, тому що я все ж таки зайшла на сайт, подивилася, повномірні вони чи неповномірні, а, чи представлені вони а, в продажі, чи це лімітки. І тому є різні. Так, нагадуємо, що перша комірка, вона отака велика, і на ній написано «За щоденне сяєння шкіри». В першій комірці у нас ось такий тонік. Тонік для обличчя з гліколевою кислотою, і тут сто п'ятдесят мілілітрів. Що хочу розповісти про цей тонік. Це не повнорозмірний. На сайті продається двісті п'ятдесят мілілітрів, і він десь коштує більше двохсот гривень. Але там двісті п'ятдесят мілілітрів. Тут сто п'ятдесят. Вважаю, це теж дуже хороший об'єм. Це не якась мініатюра на п'ять мілілітрів, що ти не знаєш, як відреагує твоя шкіра. Це такий повноцінна сто-сто п'ятдесят, ти можеш нею гарно користуватися, навіть більше, ніж місяць для мене. При користуванні два рази на день мені вистачає такий мілілітраж більше, ніж на два місяці. Такий от тонер. Ще раз, це в цій комірці не повнорозмірний продукт, а спеціально виготовлений для адвент-календаря.
Друга комірка теж у нас велика. Тут у нас написано а, найпопулярніша маска року за найбільшу кількість глядацьких симпатій. Та, я тоді не прочитала м, цю назву і, відповідно, коли відкривала, не знала, що то, але в принципі, в принципі, це ось ця популярна маска Артішок від набряків. Вона охолоджує і ліфтинг-маска для боротьби з набряками. Тут сто мілілітрів, і це теж, скажімо так, неповноцінний розмір. Повноцінний розмір двісті п'ятдесят мілілітрів продається на сайті, і зараз на неї акції, здається, чотириста тридцять дві гривні. Але сто мілілітрів це теж дуже хороший як об'єм, це надовго теж її вистачить, бо двісті п'ятдесят, я вам так скажу по правді, ну це дуже багато. Ти попробуй використати <laughs> такий великий засіб, я знаю, про що я говорю, бо в мене дуже багато в таких тубах є засобів і кремів, і масок. Це часто таки продаються великі об'єми для використання в салонах. І я собі теж купую, <laughs> і коли я їх використовую, я вже так втомлююсь від такого об'єму, дуже втомлююсь, особливо, якщо це крем у двісті п'ятдесят мілілітрів. От. Але це дуже гарний розмір в сто мілілітрів, щоб і спробувати, і протестити. Але на сайті такому розміру теж не представлено. Це спеціально зроблено під адвент. І це мені дуже подобається, що люди, які хочуть познайомитися з продукцією, то ОТК і двісті п'ятдесят, наприклад, для них багато, да? Вони не знають, як відреагує їхня шкіра, то це дуже класно, щоб не зробили менше об'єм. Третя комірка. Це перша частина, нагадаю, що я знімаю ті, які я вже відкрила спеціально в одне відео. Найніжніше гоління року з результат без подразнень. Що я вам скажу? А цей засіб не представлений зовсім на сайті. Такої продукції у них на сайті в продажі немає. Інзи-, інзимний, ензимний гель для гоління для всіх типів шкіри двісті мілілітрів. Я його на сайті не знайшла. Тобто це спеціальний продукт або якась новиночка, що згодом буде після адвент-календаря продаватися, і його додали раніше, це як якийсь там пре, наприклад, тільки можете знайти в адвент-календарі. Або цей продукт, можливо, не буде представлений в продажі, а це лімітка. Я не можу вам сказати, ну, на сайті даного гелю немає. Тому просто його поки що, поки що придбати не можна, але в адвент-календарі він є.
Що теж мені це подобається насправді. Якщо це якісь новинки, ти їх раніше тестуєш, або навпаки ліміточки, і ти маєш цю ліміточку, це круто. Тим паче таку велику. Це повноцінний продукт. Далі, номер чотири. У нас номер чотири. Це е, свіжість року за чистий комфорт без компромісів. Відкриваємо комірочку, ставимо її. Так, хай буде так красивіше. І у нас це водичка для вмивання, ну, гель для вмивання з гінкго білоба, пі ейч п'ять п'ять. І він такий прозорий, я вже його в шорті показувала, такий прозорий гель, дуже приємного трав'яного такого запаху. Він представлений на сайті і двісті мілілітрів – це повноцінний розмір. Тобто у адвент положили гарний повноцінний розмір. Якщо чесно, я не пам'ятаю, я дивилася ціну, але я не пам'ятаю, чомусь не звернула увагу, не, не запам'ятала ціну. От. І п'ятий сьогодні зранку був в шорті відкритий. Так що повторюємо відкриття п'ятого. Святковий must-have року на різдвяний настрій. І знову за різдвяний настрій. Я тоді прочитала на різдвяний настрій і запам'ятала вам, мозок мій запам'ятав. І тут у нас та-дам! Це ось такий гель для душу а, з карамеллю. Тут і запах карамелі, яку хочеться з'їсти. Тут і а, вигляд карамелі. Тут повноцінний розмір двісті п'ятдесят мілілітрів, як і продаються гелі у HOLLYSKIN. Але такого запаху в продажі немає. Знову ж таки, це, мабуть, лімітка, яка спеціально для адвент-календаря була зроблена HOLLYSKIN. І тому його, можливо, і немає в продажу. А у людей, в яких є адвент-календар, він є. <laughs> Це дуже приємно, дуже класний. Ну, от просто карамель-карамель. От хочеться це з'їсти. От, я ще не тестувала нічого з цього, що маю на увазі на собі. Типу, <laughs> не знаю, як буде реакція, як мені буде такий солодкий запах, але я тяжко відношусь до солодких дуже запахів, тому думаю, саме зимою, саме оце ж різдвяний настрій, карамелька, печиво, випічка. І тому він спеціально оце на зиму, на холода. Тому я й отставлю всі свої гелі, які зараз в Project Pan, і дістану його. І що? Відкриємо зараз шосту комірочку, щоб була у нас серединка. Якраз по суботам я часто знімаю відео, бо це є час, бо не йду на роботу. І буде середина відкриття нашого календаря. В хаті холодно, я в теплій.
кофті. Так, найгучніше відкриття року за неперевершений захист від сонця. А, я знаю, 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 що це. Тут ес пе еф-ка. Тут повинна бути ес пе еф-ка. Вони в цьому році випустили ес пе еф-ку. І моя подруга її купила. І нею дуже довольна. Опа! М-м-м, ес пе еф-ка. Так, сорок мілілітрів ес пе еф п'ятдесят. Я теж собі її хотіла. Теж собі хотіла і планувала на наступний рік собі купити. А тепер вона в мене є. В цьому адвент-календарі. Так, в цьому році вони випустили ес пе еф. Він дуже класний. У мене у куми були різні ес пе еф, і професійні, там і в косметологів заказувала. І всі мінуси, які в неї жирна шкіра, що ес пе еф блищать, жирнять і тому подібне. А у цього такого немає. І дуже легкий. Тому я дуже радію. Я не знаю, сорок мілілітрів це, мабуть, повноцінний, як для крему сорок мілілітрів це нормально, і тому це ес пе еф-ка п'ятдесят, клас. У, в шестерочки у нас. Ось такий невеличкий короткий звіт а, з відкриття календарю на цьому тижні. Наступний тиждень я буду теж знімати шорти і відкривати кожного дня. І потім зніму другу частину. Хто не любить шорти, повністю розповім, що в другій частині. І замітьте, що якраз друга частина, тут це більш маленькі всі такі коробочки, як шестірочка, бачите? Всі перша половина це такі великі, а друга половина всі такі маленькі. Тому що тут? Будемо дивитися з завтрашнього дня. Всім пока!